Друзі, всім привіт! Я знову в строю. Зняття панелі і заміна радіатора пічки зайняла у мене з шураком рівно 4 дня. 4 дня, так. Да. Не повних дня, десь з 2 годин до 5 годин вечора ми займалися цим. Але 4 дня. Як бачите, не все ще вдалося скласти, поламалися оці шпінгалети. Зараз я якраз їду на ринок, щоб їх купити і дозбирати вже автомобіль. Попутньо заїду на мийку, помию, почищу, начухаю, підготовлю до роботи. Знаходжуся на ринку Сатурн. Звідси я беру своє перше замовлення. Повставляв я вже оці от боковушки, все окультурив, провів проводку. Можна працювати далі. Висадив людей. Наступне замовлення на Богдана Ступки. Прижмемося якось так, щоб не мішати проїзду на стрілку. Наче узяв свіженьке замовлення на Богдана Ступки по 838, але вже піде платний простій. І потрібно дзвонити клієнту. Позвонив я до клієнтів, взяв трубку якийсь чолов'яга, і по голосу чути, що він, ну, типу, не тверезий, мені здається. Я вже маю таке бажання позвонити диспетчеру і відмінити замовлення. Але вона буде перезвонювати йому також, і він буде їй ліпити свою п'яною мовою, що він хоче кудись їхати. І замовлення мені просто так не зняти. Ще один такий мінус очевидний агрегатора 838. Ох, йолки-палки. Челік на главну вискочив, як будто в нього главна. Позвонив диспетчеру, диспетчер позвонила йому, і він трубку не взяв. Коротше, получилось, повезло. І без всяких спорів, без нічого зняли з мене це замовлення. Запускаю я <laughs> лучше Bolt, лучше Uber, лучше я трошки довше почекаю замовлення, але це будуть хоча б поїздки, а не отаке от чекання під домом. Моментально приходить замовлення, трошки далеченько, але нічого страшного, я його беру і їду.
Завершив я цю поїздку по Болту. Поки я їхав по Магістратській, в мене стояв фільтр 500 метрів зловити замовлення в сторону Стрижавки. 500 метрів. Я це роблю для того, щоб просто дивитися ефір і щоб до мене не чіплялися ніякі замовлення. І, виходить, до мене вчепилося таке замовлення, яке мене приведе в Лаврівку. Це сусіднє село від Стрижавки. І я, напевно, поїду. Так як сьогодні п'ятниця, вже на годиннику 12:30. Сьогодні це був такий після ремонту пробний тестовий заїзд. По-перше, я їхав на ринок купити оці от закльопки. По-друге, я провірив рівень охолоджуючої рідини. І, ну, по-третє, сьогодні п'ятниця, якщо я тут залишуся, то це буде, я буду весь мокрий. Сьогодні 19 градусів тепла на вулиці, я вже весь мокрий, хоча я навіть куртку з собою не брав. Після ремонту виявилось, що десь щось тут ми неправильно підключили, чи що. Я, от, наприклад, включаю показчик повороту, заходжу в поворот, і колись я як тільки руль повертав в противоположну сторону, поворотник відщолкувався, виключався. Зараз він не виключається, що в одну, що в другу сторону. Я думав, що мене бісить така функція, коли він виключається, але я вже наскільки привик, і напевно, що це правильно, що він так має виключатися, бо тому що, ну, ти лишній раз туди не лізеш, ти собі знаєш, що він зараз виключиться і все окей. Так що прийдеться мені зараз ще раз відкривати оці всі кожухи і фіксити оцей момент. І також такий був звуковий сигнал, коли я, наприклад, сідаю в машину, не пристебую ремень безпеки і включаю зажигання. Було таких три коротких звукових сигнали. Вони пропали. Також ці сигнали використовувались, коли я включав фари і відкривав двері. Напевно, десь щось відключилося з цієї сторони, бо тому що з тієї сторони там особо такої проводки і не було, то що ми відключали. А з цієї сторони ми взагалі нічого не відключали, але панель по 10 разів знімали, надівали і може там щось само відключилося. Треба буде подивитися.
Відвіз я людину в Лаврівку. З Лаврівки до Стрижавки приблизно десь кілометра 4. Це небагато, я рахую. На сьогодні з мене досить, в принципі. Так як я збираюсь сьогодні ввечері жарити шашличок, виставлятися хлопцям за те, що допомогли мені поміняти цей радіатор пічки. Шурак поміг своїми руками. Богдан поміг інструментом. І сьогодні ми відкриємо сезон шашличка в таку гарну, в принципі, погоду. Гріх такого не зробити, тим більше п'ятниця. Може навіть якусь там 0,5 пива можна буде випити.